Уже цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
Я взагалі не розумію, чого таке робити. Це центр Гуцульщини Закарпатської. Сюди всі приїжджають із Львова, другого сполучення немає. Лиш цей поїзд. Для чого це робити? Чи це просто робиться спеціально, аби поїзда доїжджали до Ворохти, до Яремчі, там туристи були, а про цей край взагалі ніхто не знає. Ви розумієте, що є такі люди, що перший раз приїжджають до нас із Києва, кажуть, що Боже, де це все таке було? Відколи це у вас тут така краса? Та це каби як у Швейцарії, навкруг гори, все, аби не показувати цю красу, аби спеціально цей поїзд зняти, та це абсурд.
Наше головне завдання не в тому, щоб ізолювати людину від суспільства, а в тому, щоб дати правову оцінку діям отця Сидора, який використовував свою можливість спілкування з багатьма людьми для проведення політичної діяльності.
Знаєте, таксі — це специфічна робота, і якщо, скажімо так, нема душевного состояння, то дуже тяжко працювати. Специфіка в тому, що це має приносити задоволення. Якщо воно не приносить задоволення, в таксі людина не затримується ніколи.
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о 19-й та в неділю о 20-й.